У мене вже з'явився мерч «Кава з Булгаковою». І сьогодні, це мені сьогодні подарували цю чашку. І сьогодні ми у Львові і знімаємо каву з Булгаковою з Антоніною Кішмарією. Так, MD People, хочу вас познайомити з Антоніною Кішмарією. Я її знаю дуже давно, я не знаю, мені здається, що в компанії знають про неї. І інтерв'ю ми це хотіли знімати, ну скільки, ну, напевно, рік назад я тебе набрала і сказала, що я в січні, що якщо я буду во Львові, ми, Тонічка, давай знімемо це інтерв'ю.
Січні, так, січня. Січня.
Ну, самі розумієте, який зараз час, от тільки от ми приїхали, і я рада, якщо у нас вийде і буде цікаво. Тоня, скільки років в компанії?
13.
13 років, так.
13, так.
І починала ти з якого магазина?
З Accessorize. І попала я в Accessorize не просто так, а попала в Accessorize через Tommy Hilfiger.
Я пам'ятаю, що там історія з Томі дуже така любов на роки. А як це через Томі?
Та, тому що в дитинстві в мене були друзі у Франції, вони мені передавали речі бренду Tommy Hilfiger, і я собі так намалювала, що от коли я буду навчатися, я би хотіла от підпрацьовувати в такому бренді.
Тобто це така була мрія спочатку, да?
І ну, я не можу сказати, що це була мрія, щоб це от, я тільки про неї думала і так далі, але така, от, знаєте, думочка собі там час від часу одна на одну западала. І все, і одного разу я була вільна, не скажу, що в пошуках роботи, тому що так мала собі можливість так чуть-чуть відпочити від роботи. Зустрічаю свою колегу з попередньої роботи, а вона мені каже: от, влаштовуюсь на роботу, компанія така, то сьо, і вона має таку брошурку. Пам'ятаєте, у нас був тоді журнальчик?
А там Томі Хіл, да, там флажочок чи щось таке було.
І вона така: ось цей бренд, і показує Accessorize, і я така, чик, гортаю, це компанія, де Tommy Hilfiger є. Я думаю, сам Бог велів. Вона, от, сходи на співбесіду, то сьо, не. І я така приходжу на співбесіду і не даю навіть слова вставити своєму менеджеру в майбутньому. І одразу кажу: дивіться, щоб я не займала ваш час, ви мій, я хочу вам задати конкретне питання. Як ви думаєте, у Львові Tommy Hilfiger буде? Вона така, ну, компанія розвивається, напевно, буде. Я така, ну добре, я йду до вас. І це була моя найкоротша співбесіда в житті.
А скільки ти менеджер вже от по роках? То 13 ти в компанії і 11 ти менеджер.
11 років менеджером, та.
Це вже менеджер зі стажем, стажем, стажем.
Таким стажем.
З таким. Пішли спитаємо твоїх колег, <laughs> який ти менеджер.
Не ховайтесь.
Давай до дівчат. Ну що, дівчата, а ну розкажіть мені, який менеджер Тоні у вас? Тоня? Так, вона не дивиться.
Вона самий прекрасний менеджер, який може бути зі всіх магазинів Вікторії.
Зла.
Вообще, наша бусинка.
Насправді людина, яка завжди допоможе, завжди навчить, і все, що ви маєте знати про Тоню, що хороша команда – це запорука успіху. Це для неї дуже важливо.
Навіть правило там висять. 5 правил, і воно там прописано.
Мої 5 правил. Іди за людьми, і вони підуть за тобою. Хороша команда – запорука успіху.
Я дякую за те, що МД зв'язала мене з такою людиною.
Так.
<laughs> Дякую.
Що це мій перший менеджер, і такий прекрасний.
Прийшли ми на каву з Тонією, і кава во Львові – це дуже красиво завжди, <laughs> дуже смачно. Так, давайте трошечки, Тоня, побалакаємо про тебе як менеджера, тому що менеджер ти досвідчений, 11 років. От такі питаннячко тобі. А як ти себе мотивуєш кожного дня? Це ж 11 років роботу, яку ти робиш, да, це люди, це якісь процеси, але не скучно, не вигораєш. Як ти з цим от працюєш?
Знаєте, дуже просто себе мотивувати, якщо ти робиш те, що ти любиш. Тому що мотивація приходить сама по собі.
То ти це любиш, да.
Тому що я не відношусь до роботи менеджера як просто до роботи менеджера. Це для мене не є рутина, це для мене трошки мистецтво, трошки психологія, трошки азарту, трошки спорту, тому що у нас зараз стільки конкурсів і всього, що без спорту ніяк, у мене команди завжди спортивні. І ще плюс до того, я не маю часу вигорати, тому що я роблю перерви між магазинами, між роботами. Я умудрилась за 13 років в компанії народити двох дітей, 3 рази сходити в декрет. Я з одною дитиною по 2 рази ходила в декрет. Тобто я робила оці маленькі перерви, коли я навпаки скучала за роботою.
Ну, да. Ну, коли перерва, да, ти можеш навіть за цим, да.
Ти вже приходиш з новими емоціями, з новими ідеями, рухаєшся в ногу з часом. І плюс до того люди навколо мене міняються, і ти кайфуєш від цих людей. Я заряджаюсь від людей.
Ну, а якщо ти втомлена дуже? От буває таке, що люди, вони ж також там якусь енергетику забирають, але ж і додають. І забирають, і додають. Тут такий процес, якщо це, ну, твої люди. От якщо втомлюєшся, що робиш?
Ну, дивіться, якщо я втомлююсь фізично,
Да. Да. Ну, фізично давай.
втомився фізично, то потрібно просто переспати з цією думкою. А втомився психологічно, мені мама в дитинстві подарувала такий рецепт антидепресантів і сказала зранку і вечором його приймати протягом всього життя. І знаєте,
Це що таке? Ну, давай так відкриваємо лайфхак.
<laughs> воно мене рятує все життя з дитинства.
Що це таке? Може, нам в офіс треба побільше?
Мені мама подарувала дві сестри і сказала: зранку телефонуєш одній,
Ірина Васильівна, нам нужны сестри і браття, я вже знаю.
а вечором телефонуєш другій. І це от мій такий розряд, мій позитив.
Ну, це круто.
І тому я не можу сказати, що я втомлююсь, тому що я завжди маю з ким обговорити, з ким порадитись. І от це мій такий заряд енергії.
Це круто.
І це то, де я черпаю. Плюс заряджають, Тань, ваші конкурси,
Хорошо. На минуточку.
ваші відео, нововведення, які є, іноді заряджають, іноді розстроюють, іноді тримають нас в тонусі. Ну це така качелька, ну так чи інакше.
Ну, така жизнь, да? Життя.
І тому немає. Ну, щоб я сказала, що в мене було вигорання, в мене ще його не було. Так всі кажуть: чекай, чекай ще трошки, чекай, чекай ще трошки. Я вже, знаєте, його очікую, але боюсь накликати.
Вже уявляю навіть, да? Не розумію, що це таке.
Але боюсь накликати. Тому мені здається, що, напевно, воно не швидко пройде.
Ну, дивись, я ще так думаю, я так трошечки тебе знаю, думаю, що тому, що ти, ну, тобі ця робота з людьми, тобі це подобається, це твоє.
Угу. Так.
Тоня колись мені сказала, що от я її питала ще, коли працювали разом в Окері, я питала, а якщо не менеджер, то ким би ти була? І вона каже, HR. Вона мріяла, і я знаю, що це є така мрія. Тому завтра ми у Львов приїхали, у нас буде велика HR-івська конференція, куди з'їдуться всі HR всієї України, буде дуже таке урочисте свято, дуже багато спікерів, і спікери будуть європейські, до речі, Тонь, забула сказати, і наші українські.
Угу. Угу.
І ми Тоню запросили з нами завтра. Фоточки ми вам залишимо там десь. І я думаю, що їй буде дуже цікаво подивитися на цей ринок, на цих людей, які щось роблять, там, творять якісь дива, працюють з людьми, і як це все працює.
Угу.
От завтра у нас такий дуже важливий день.
Я думаю, що це буде цікава подія.
Я теж думаю, що це цікаво. Тонь, от згадай мені, якщо ти зможеш це зробити, скільки за ці 11 років, ну 13, ти виростила менеджерів, от навіть для Львова. Це ж, ну, це просто, це от кузниця кадрів, це і є HR во Львові. Скільки це їх? От порахуй. Ті, які стали менеджерами або там,
Ні, ну, це не така велика цифра, Тань. Це 5 людей.
мені здається, ну, 5 людей в місті, в якому нема дуже багато торгівельних центрів.
5 людей, які стали
Це ж не
100% менеджерами, але були такі моменти, коли від мене йшли адмінами, моїх продавців забирали адмінами. Але чесно вам скажу, Тань, це дуже просто.
просто з продавців.
Для цього потрібно тільки бажання, все, єдине. У мене є формула. От формула, яка 100% діє. От якщо хтось от має бажання в своєму колективі виростити менеджера, це є 100% дієва формула. Там тільки 4 пункти. Перший – не боятись брати на себе відповідальність за своїх людей.
І не просто за своїх людей, а за помилки своїх людей. Зараз поясню, що я маю на увазі. Я завжди своїм, наприклад, адмінам, касирам завжди говорю: ти заповнюй, штрафи мої, премії твої.
Боже, це
От просто не хвилюйся, ти заповнюй. Кожну помилку, по-перше, можна вирішити. Кожну, кожнісіньку. Ми працюємо в торгівлі, це не стратегічний якийсь об'єкт, де ми не можемо вирішити.
Да, це не в космос запускаємо самоліт, да.
І це розслабляє людину, і вона не боїться імпровізувати, не боїться пробувати. Це таке перше. Друге, я даю завдання і дедлайн, і ніколи не даю варіанти, як його вирішити. Тобто потрібно зробити, там, допустимо, переоцінку до завтра.
Угу.
І я не кажу, ти зроби те, ти зроби те, ти зроби те. Я можу запитатись, як ти це бачиш, щоб прискорити, але ніколи не кажу, що зроби так чи інакше. І навіть якщо мені адмін говорить варіант, який мені не подобається, але я на тому, але я на тому етапі, що я от хочу, щоб з цього адміна виріс, я бачу, що він може вирости, я даю можливість йому помилятись.
Ти даш йому спробувати, правильно? Ти даш йому спробувати.
І на наступний раз, коли ми це робимо, і ти вже знов даєш.
Слухай, це для цієї молоді, яка дуже любить таку свободу, да? Ну, щоб без рамок. Це дуже круті правила.
Угу.
Так, що наступне? Давай ще якісь лайфхаки нам.
Третє правило в мене – це коли в магазині якась трудність, я не даю варіанти вирішення цього питання. От телефонують мені, сталося те-то, те-то, те-то. Я кажу, які в тебе є варіанти?
І ти кажеш, самі розбирайтесь?
Ні, я не кажу самі.
А.
Я кажу, які в тебе є варіанти? Немає варіантів. Я кажу, постав трубку, 5 хвилин подумай, перетелефонуй і скажи мені варіанти. От навіть якщо ці варіанти на 100% не підходять, тоді я вже свій варіант дам. І четверте, останнє, я структурую роботу. От якщо в мене є людина, яку я хочу виховати менеджером, я обов'язково структурую роботу. Що я маю на увазі? Я не вирішую питання колективу, а даю можливість вирішити адміну. Тобто в мене немає в колективі такого, що приходить до мене продавець і каже, я завтра хочу запізнитись. Якщо мені продавець так каже, я кажу, виріши це питання з адміном, адмін мені скаже. І це я роблю для чого? Щоб не я вийшла на зал і сказала, так, завтра Оленки не буде, Оксана, ти маєш зробити те-то, те-то. Щоб Оленка б домовилась з Оксаною, і Оксана взяла на себе відповідальність. І вона тоді приходить і каже мені, її не буде стільки-то часу, ми цю роботу виконаємо так-то, так-то. Це, по-перше, їх навчає, щоб вони між собою домовлялися.
Да, і проблеми нема, вона вирішена, правильно?
Та, щоб вони між собою домовлялися. А по-друге, адмін розуміє свою ж значущість. От він розуміє, що це є його підлеглі.
Мені здається, оце треба давати їм, оцю значущість, як ти сказав, значимость оцю, да, це треба давати.
Та.
Це дуже круто.
І все, і все.
Ну, є ще такий момент, якщо керівник твій не отримує задоволення від своєї роботи, не може підлеглий хотіти на цю посаду. Якщо ти приходиш і кажеш, все, все пропало, все пропало, ну логічно.
Ну да, якщо ти транслюєш, що це важко, це постійна проблема, це там прям брати відповідальність, це прям такий груз, то, напевно, ну, вони не хочуть.
Так. А якщо вони бачать, що це цікаво, що це круто, що є труднощі, але труднощі вирішуються, що немає нічого страшного, що ми не боїмося, що ми реально не в лікарні, ми не в операційній, що ми можемо помилятися, що це можна виправити.
Може, і в цьому. Ми можемо помилятися. Ми розмовляли про TikTok, про те, що зараз в TikTok дуже часто це не просто завіс, а там дуже багато корисного.
Про TikTok, так. Так.
Навіть у мене дуже багато якихось таких штук, яких я вже зберігаю для того, щоб до них повернутися.
Угу.
І так і наша молодь, вона там дуже багато чого і там розвлекательного, і навчального.
Угу.
І Тоня сказала дуже класну річ. Що ти почала казати? Що нам треба мінятися під...
Що нам з вами треба міняти, що не те, що ми маємо шукати тих людей, яких ми навчились бачити. Ми ж як вибираємо? Комунікабельні, гарні, з хорошою пам'яттю, з англійською мовою, з вивченням 1С.
І ще внешність.
І ще обов'язково, там спортсмени з татушками і так далі.
Да.
А мені здається, що вони зараз інші, тому що вони живуть таким швидким життям, вони не хочуть бігти на довгу дистанцію, конкурс на півроку їх не влаштовує, їм потрібен такий миттєвий конкурс, їм потрібні завдання такі, які вони можуть виконати вже і одразу.
Не хочуть, ні. Ні, це ми вже зрозуміли, це вже не буде такого.
А ми очікуємо від них, сідаємо і кажемо, а який ти план хочеш, от уявляєш собі за рік часу, що ти зробиш? А він хоче сьогодні, особливо в сьогоднішній час, коли йде війна, ми вже не плануємо заздалегідь і хочеться, от, мені здається, може нам треба під них підлаштовуватися.
Ну да, я розумію, про що ти. Треба. Так що забираємо її в HR з собою. З великими дітьми ми там розуміємо, що ти справляєшся на ура, а от з малими розкажи про своїх. У тебе дівчинка і хлопчик, і дуже часто ти їх виставляєш в інстаграмі, вони такі кумедні, мала взагалі така прикольна. Розкажи, чим займаються, які хобі в них є. Ну, певний час займають твого життя.
Вони займають весь час мого життя.
Я знаю, що робота займає певний час.
Так. У мене робота і діти.
І діти, да?
Це все. Є такі активні дітлахи, і спортом займаються, і музикою, і театром, та син флорбол, футбол, і тут такий прям закоханий.
Ну, син він спортивний у тебе, да?
Зараз у нього оце, це флорбол, це, щоб ви розуміли, вже чемпіони України виграли.
Я бачила, з такою клюшкою щось грає. Це теж футбол, да? Це футбол? Нічого собі.
Та, і це зараз така дилема в сім'ї, тому що треба вибрати.
А мала оця от в таких нарядах красивих.
Оця дівчинка ще себе не знайшла. Вона хоче і танцювати, і на театр, і на спорт, і всюди, всюди.
І співати, і танцювати.
Та.
Ти от на себе, що от якщо ти там діти там в садочках, там в школі, Ти не працюєш, от що ти будеш робити?
Так.
Куди ти поїдеш, чи там, може, вдома залишишся?
Ну, зараз на певному етапі свого життя, якщо в мене раптом таке станеться, я не уявляю, що таке може статися раптом, що от я от не маю чим зайнятися, залишаюсь вдома, то я буду спати, Таня.
А, ну це теж треба.
А якщо уявити, що я вже виспалась, що я вже фізично відпочила, ну, я покатаюсь на ровері, поїжджу на машині, покатаюсь на конях. От, я собі уявляю, що от,
Тобто ти все одно активна така, да? Активна, відпочинок активний.
тільки активне, та.
Топ-3 якісь локації, де ти, наприклад, любиш чи пити каву, чи зустрічатися з друзями. Щось таке є, от такі три порадь. Львів зараз такий.
Розумієте, Львів таке місто, де не можна виділити три локації, тому що у Львові куди не підеш, скрізь класна локація, скрізь смачна кава.
<laughs> Да. Ну, це правда, це правда.
Ні, ну ясно, що якщо в торговому центрі, то там, де ми були, що яка смачніша кава.
В принципі, да, дуже смачно.
Та, львівська кава найсмачніша. Не хочеться виділяти три локації, реально.
Як я завжди, коли у Львові, завжди підписую фотки, що самий вкусний этот город. Добре, коли ти останній раз ходила на побачення? На побачення, Тоня, не робота і не діти, а побачення.
У мене побачення кожен день. Кожен день, тому що ми з чоловіком проводимо дуже мало часу. І
Тому, коли ви зустрічаєтесь, ви радієте, да? Це взагалі.
це вже побачення, це вже позитивні емоції, це вже круто. У нас навіть є така традиція посидіти на кухні, поспілкуватися вдвох, щось обговорити, побудувати якісь плани на майбутнє.
Ну, це класно.
Та.
Добренько, якщо б зараз нам тут упав $1 мільйон, <laughs> яку б першу покупку ти б, ну, що б ти купила?
Я би купила акції Оборонпром.
Оборонпром. Якщо б ти могла, що б ти собі сказала в 20 років, наприклад? От згадай себе в 20 років, яка ти була? Яка ти була в 20 років? А ми давай про це побалакаємо. Молодою себе. Згадай.
Ну, я така була спортивна, активна, такий прям шухер-шухер.
Амбіціозна, мені здається, ні?
Чесно вам скажу, я не мала таких якихось планів на майбутнє, щоб я собі планувала. У мене якось так в голові відклалося, у мене все буде добре. У мене все буде добре, я по ходу буду вирішувати.
І все. І це.
Немає такого, що я складу плани, я через 5 років буду займатися тим-то, тим-то. Тому що життя воно таке, ти сьогодні займаєшся одним, завтра займаєшся іншим.
Але дуже важливо цьому навчитися, що зі мною завжди все буде добре.
І
Це прям вообще. Це витягую з різних ситуацій, до речі.
мені взагалі здається, що це найкраща риса мого характеру, це те, що я вмію позитивно думати. Не то, що вмію, і я цього навчилась. Я навіть іноді мені говорять: Тоня, та зніми вже ті рожеві окуляри, воно так не є. Але я розумію, ну як, ну все рівно от в тій бочці дьогтю я знайду ложку меду. Не в ложці, там, не в бочці меду ложку дьогтю.
Це мої люди.
Давай отак згадаємо, якщо так багато років вже, ти 13 нарахувала, в мене майже, ну, напевно, 12. От дуже змінилась компанія з того часу, як ти прийшла сюди. Можеш щось таке згадати? Ти стажувалася в Києві, їздила в Київ стажуватися, от у Томі, коли прийшла.
Змінилась навіть в такому плані, як проводяться співбесіди. Тепер ми співбесіди можемо проводити онлайн, тоді до нас приїжджали з офісу люди сюди і проводили співбесіди.
Я думаю, може, це наклало на себе ці карантини всі, може, це і війна.
Та 100% і карантин, і війна, і нові технології, якщо ми це можемо зробити.
Ну да, якщо ми можемо.
Та. Раніше ми стажувались, ми їхали обов'язково в інше місто, зараз ми вже стажуємось тут.
Можеш згадати, хто тебе стажував?
Зараз. Якщо бачиш Зварич Лець, неси в офіс папірець.
Варич Лесь, привіт. Привіт, Валя.
Валя мене стажувала в Києві. Я пам'ятаю, приїхала в Київ, це ж таке ще перелякане дівчисько. Вроді мені здавалося, що найскладніше це пройти співбесіду, але коли приїхала до Валі на стажування, зрозуміла, що це все ще тільки попереду.
Ну да, дуже багато інформації, напевно, треба було.
Та, Валя давала настільки багато інформації, але вона вселяла в таку віру і таку любов до цього бренду.
Любов до Томі, у неї дуже вся любов.
Та я прям дивилась на неї і розуміла, боже, я саме там, де я хотіла бути. Мало того, що я люблю цей бренд, і це було мені таке от підтвердження того, що це от найкращий бренд. Но Валя говорила без зупину.
А якщо так взагалі подивитися, от за що ти можеш сказати дякую компанії, щось таке от глобально? Це якось на твоє життя вплинуло?
Ну, реально, за 13 років в компанії зі мною стільки сталося багато позитивного, нового, я би сказала. Але найважливіше, за що я хочу подякувати, це за довіру. Реально за довіру, тому що я прийшла на співбесіду на Томі такою не зовсім впевненою в собі дівчинкою. І я так розумію, що Світлана Анатоліївна побачила цю любов просто до бренду, і це таке моє бажання, і мені довірили.
Да, я думаю, що да.
І потім кожен мій наступний крок, ти виходиш з декрету вже ніби як теж новою людиною, у тебе вже нове життя, і ти себе поводиш по-іншому, і ти втрачаєш якийсь період, випадаєш на якийсь момент і розумієш, що це не просто зараз знову влитися в цей колектив і в цю роботу.
Ну да, все змінило, щось, якісь зміни були.
І от я зустрічаю вас, і знову ви мені довіряєте, і довіряєте таки.
До речі, вона мене попереджала, вона казала, що да, Тоня хай виходить до тебе, але я тебе попереджаю, вона любить Томі. <laughs> Вона мені це казала, тому я в тебе і питала декілька разів, чи не покинеш ти нас.
Ну, це те, за що я хочу подякувати компанії, тому що довіра в житті, вона відіграє дуже велику роль і вона мотивує людей. Ну і, звичайно, хочу подякувати за людей. Тань, знаєте, за 13 років в компанії у мене з'явилось дві коліжанки, які зі мною, ні, навіть не коліжанки, найкращі подруги, я би сказала.
Це вже найкращі подруги.
Та, ми з ними зустрілись в Accessorize, і ми так йдемо нога в ногу, ніби у нас різні сім'ї, різні компанії, різне життя, але ми завжди на зв'язку, і це от дійсно найкращі мої подруги. І всі люди, які мені зустрічалися за цих 13 років, вони відображаються прямо в мені. Знаєте, як кажуть, я – це люди, які мене оточують. А оточували мене 13 років і оточують такі чудові люди.
Це да.
Ну просто от чудові. І за це я дуже вдячна компанії.
Тонечка, а ми тобі дякуємо за інтерв'ю, за те, що ти 13 років працюєш з нами, за те, що ти такий чудовий і менеджер, і, ну, я думаю, що і HR отакі от для своїх хлопців та дівчат. Вам, MD People, ми дякуємо за те, що нас додивилися. Ми будемо з вами прощатися. Пишіть в коментарях, сподобалось чи ні. І може хтось хоче до мене на інтерв'ю, також пишіть. Па-па!